Любов і жорстокість, співчуття і байдужість, добро і зло, надія і відчай. Що оберемо ми, діти 21 століття?
Ми повинні навчитися розрізняти добро і зло. Все, що принижує людську гідність, є зло, а все, що її звеличує – добро.
Привіт, дівчата!
Привіт!
Як провели вихідні?
Була на дискотеці, відірвалась на всі сто.
А я зависала в інтернеті, а ти?
Ой, а я на такий класний бойовик сходила. О, опудало наше з'явилося.
Що вона забула в нашому класі? Це не дівчина, а непорозуміння якесь.
Точно! Вдягається в секонд-хенді, ще й парня немає. Опудало!
Як ти взагалі з'явилася в нашому класі?
Давай сюди.
Ми проти булінгу. Соня! Мені сказали, у тебе двойка по англійській. Показуй. За 15 число і за 13. Ти шо? Вообще? Ну йди, дай сюди. Свій ж зошит. Так тут же неправильно.
Мама, мама, у мене проблеми в школі, я й не знаю, що робити.
Мені зараз не до тебе.
Мама, я розумію твою зайнятість, але що мені робити?
Та дістала ти зі своїми проблемами. Ми не можемо змінити всіх, але можемо почати з себе.
Не мовчіть.
Не будьте глухими.
Не будьте сліпими.
Не будьте байдужими.
Почніть з себе!
Якщо сталося насильство в сім'ї, зателефонуйте з поліцією за номером 102.
На цілодобову урядову гарячу лінію 1547.
До місцевих центрів соціальних служб.
На національну гарячу лінію 116 123.
До служби у справах дітей.